Друзі, мої вітання! На вашому екрані битий огляд, де ми показуємо голу правду про авто із США, які щойно приїхали в Україну. І зараз ми вам покажемо Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Невелика передісторія цього авто, а саме історія клієнта, який звернувся до нашої компанії. Потрібно було купити автомобіль як подарунок для своєї дочки. Чоловік хотів придбати Volkswagen Tiguan, і вони довго вибирали з нашим менеджером Олегом варіанти, але не потраплялось нічого цікавого. І Олег, як кваліфікований спеціаліст, запропонував альтернативу в сторону преміум сегменту. І ви знаєте, клієнт поїхав, подивився по наявності такий автомобіль, поїздив на тест-драйві і сказав: да, я хочу до своєї дочки Audi Q п'ять. І ще цікавий момент, вона хотіла саме в такому кольорі, хорошій комплектації. І це комплектація Premium Tech. Ми зараз вам покажемо це авто. Але перед цим ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Будемо шукати якісь цікаві штучки, які приїхали з Америки в цьому автомобілі. Поїхали! Відкриваємо. Ну, скажемо, що не дуже за нею дивилися, навірно, бо трошечки вона грязна, але може вона і пробула на аукціоні досить давно. Дивіться, цікаво, що, скоріше всього, їздила в ній також дівчинка, оскільки оці стразики, ну, вряд ли це мальчик би їздив <laughs> з таким автомобілем. Давайте щось шукати. О, дивіться, що є. Skittles. Та ти що, американські? Ще й майже їх, мабуть, ніхто і не їв. Ну що, будеш? Давай жменю.
Ні, ні.
<laughs> Ну, реально, дивіться, розігруємо.
Американський Skittles.
Ам- американський Skittles, да, так поставимо, щоб... Ну, для, для настроєння, дивіться, які радужні цвіта, клас. Поїхали, що шукаємо? Е, ключ, не знаю, де ключ, <laughs> але лишився тільки ось такий. Ну, нічого страшного, ці речі теж ми, пере... ми забезпечуємо людей повним сервісом, тому ключик зробиться і все буде чітко. Чітенько. Дивіться, коврички приїхали до нас теж. Ну, це діло таке другорядне, але приємно, що вони приїхали. В подлокотнику нічого немає, тут нічого немає. Давайте дивитись далі. Одразу видно Bang Olufsen музика. Фух, класна машина, реально. Що ззаді? Що у нас ззаді? О, диви, це що таке? Це, мабуть, мали бути якісь салфеточки для салону. Американські. Але щось не видно, що її протирали. Так, як тут ця штука відкривається, я вже забув. Десь має... А, от тут є кнопка. Раз. Чим на... О, американські гроші! Дивіться, що це? Це скільки? Liberty.
Скільки то там центів?
In God we trust. Так, а може реально скільки це? п'ять центів. О, це нормальний двіж, дивись.
Так, що тут є? Якісь стаканчики. Бляха, муха, диви. В сідушці сиділа така штука, то як хтось би жопою сів, то було б дуже весело. <laughs> Фуджі Фільм. Дивіться, ми вже другий раз Фуджі, пам'ятаєте, було в якомусь випуску, теж Фіджі ці був. Фіджі фільм. Акумулятор на місці. О, вішалочка, чи як там скажуть, тремпільочок. Можна костюмчики вішати. Жаль, не можу відкрити багажник, бо воно, воно заблоковано. Але там нічого немає. Дивимося туди. Ну що там? Зубна паста якась є. Інтересно. Ні, а ну все-таки поліземо туди внутрь, ну я по підходу поліземо туди. Опа! Дивися. Зубна паста. С- Можна чистити зуби. О! Щось ще знайшов. Дивіться, що таке? Good for one. Mixed drink of beer. Хтось любив, наверное, дівчинка любила пивасик пити. І є ще така. <laughs> О, нормальна тема. <laughs> Короче, диви який. Коврик, тут все на місці. Зараз відкриємо, подивимося. А що там? Ага, тут там запаска. Так як музика Bang Olufsen, там є цей е, сабвуфер, є ключ балонний, є навіть крючок для цього, для транспортування. Опа, дивіться, все чітко, новесечке. Крючочок. Фірмовий Audi. Домкратик є. А вообще, все, весь пакет сразу тут. Без про- проблем. Аккумулятор стоїть ззаді, он тут. О, опять ця штука. Там ну хтось розкаже нам, що це чи ні, бля. Міша, що це таке? А, бачите, а тут вже і схема є. А, все, тепер ми точно будемо знати. Це якщо тут уже резина Run and Flat. Ні, це. А, так це просто компресор для накачки. Ти що? Дивися, бачиш, скільки працюю і не знав. Що компресори завжди шукав там, пишіть, відправив. В середньому такі авто в Америці торгуються в одинадцять-дванадцять тисяч доларів саме тільки на аукціоні. Яка ціна була за цей автомобіль, вас приємно здивує. Додивіться відео до кінця, ми розкажемо вам, за скільки вона приїхала, в яку ціну і за скільки вона нам стане під ключ. А тепер покажемо вам пошкодження, з якими приїхав цей автомобіль до нас в Україну. Насправді, взагалі, дуже мінімальне пошкодження. Бачимо, що тут була притертість по передньому правому крилу і по дверям. Але тут нічого страшного.
Це можна, в принципі, все легко виправити. Також з цієї сторони є е, така доволі незначна притертість. Передня дверка, задня дверка. Скоріш всього, ми їх замінимо, і рихтування заднього крила. Тут, в принципі, мінімально, зверніть увагу. Да, воно трохи заживало, але ми ще й не такі речі спасали. Подивіться, би ти... Подивіться на видачі Audi Q... Ой. Подивіться на видачі Audi A вісім, ви зрозумієте, що ми взагалі можемо робити з автомобілями. Або S п'ять, теж класний кейс. Незначне пошкодження ще по бамперу, але думаю, що тут, в принципі, нічого страшного, хлопці зможуть це спаяти і виправити. Подушки безпеки цілі не спрацювали. Рахую, що цей автомобіль дійсно з мінімальними пошкодженнями. По факту ви можете самі побачити. Взагалі нічого страшного. І саме такі автомобілі ми стараємося придбати для наших клієнтів. Але якщо хтось дуже сильно спішить, звісно, і саме вибирає собі такі пошкодження, ну, будь ласка, ваш вибір. Але ми завжди пропонуємо почекати і вибрати правильний варіант з мінімальними пошкодженнями, з прогнозованим ремонтом, для того, щоб автомобіль приїхав і ви отримували навіть більше, ніж то, що ви очікували. Покажемо вам комплектацію цього автомобіля. Комплектація заводська преміум Tech, двохлітровий двигун, система повного приводу. Відразу приємно, безключовий доступ відкриваємо, датчик сліпих зон. Що ми далі бачимо? Пам'ять сидіння, музика Bang Olufsen, електропакет зеркал, електропакет вікон передніх та задніх, електропакет сидіння, сидіння, ну, звичайні аудійські, <laughs> ваговські. Датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігрів руля, дуже класна функція зараз саме зима, підігрів сидінь, що тут вже йде мультимедіа сучасна, кокпіт уже три де приборна панель, режими руху, стразики, <laughs> додаткова комплектація заводу. Вже тачпад у них ось тут йде. Теж, звичайно ж, панорама з відкриванням повноцінного люку, автозатемнення, вставки по салону дерев'яні. Це, до речі, це класне дерево, бо в них є зелене, яке дуже сильно вигорає, а ось саме ось це воно довго ходить і взагалі немає ніяких проблем в експлуатації. Допомога при спуску з, з горки чи з гори, старт-стоп функція, можна відключити парктроніки, якщо вони вам сильно на голову пищать. Двохзонний клімат-контроль. А, секунду, це якщо преміум, це може бути і ззаді ще. Так, ще є ззаді пакет е, підігрівів задніх сидінь і клімат, тобто три зони клімата. Ну, реально класна комплектація. Bang Olufsen, а я вже казав, преміальна музика, ззаді стоїть сабвуфер. Комфортний салон, дійсно, і ця комплектація оправдана, тому що якщо клієнтка, уявіть, хотіла Volkswagen Tiguan, ну навіть якщо він буде сильно заряджений, ви маєте розуміти, що все-таки це не Audi. Audi — це преміум сегмент і саме в комплектації преміум Tech. Класно. Як бачите, лед оптика, є омивач фар, камера заднього вигляду. У нас тут також з парктроніками по колу. двадцяті диски легкосплавні, ну, стандартні аудійські. <laughs> Аудійські Два гочки. Ну і що? І, звісно, повний привод Quattro, на якому ви зможете розсікати по городу. Я думаю, для дівчини, ну, це просто шикарний подарунок. І дякуючи її батьку, вона буде щаслива, отримуючи такий класний автомобіль. Сьогодні на битому огляді у нас була Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Premium Tech. І тепер ціна в Україні. Це авто без ремонту нам стає в дев'ятнадцять тисяч доларів. Декілька тисяч доларів ми заклали на ремонт. Ми розуміємо, що тут пошкодження виглядають якби мінімальними, вони дійсно мінімальні, але це Audi і ремонт таких деталей доволі клопітка робота. Тому ми заклали декілька тисяч на ремонт цього автомобіля. Стає воно нам нехай двадцять дві — двадцять три тисячі, але нормальні автомобілі в такій комплектації в Україні з класними пробігами у нас стартують двадцять шість — двадцять вісім тисяч. Так що економія очевидна. Тому, якщо ви бажаєте придбати такий автомобіль з різницею від українського ринку в чотири-п'ять тисяч доларів, переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео, телефонуйте нашим хлопцям, і ми обов'язково підберемо для вас найкращий варіант. Дивіться наступні ролики, ставте лайки, пишіть нам свої коментарі, пропозиції, критику. Ми завжди готові вас вислухати та розказати про всі тонкощі авто із Америки. Компанія B N C Auto Logistics нам довіряють.